Та будівля технічно поза юрисдикцією поліції.
Я вирушаю туди.
Просто пам'ятай, ти, поліцейський, не перетворюй це на помсту.
Це буде справа справедливості. Ті найманці – моє незавершене діло. Здавайтеся, або будуть проблеми.
Усім підрозділам! Код червоний!
У вас будуть проблеми.
Ти приречений!
RoboCop тут. Але він не загроза. Ми не захищаємось, ми полюємо.
RoboCop?
Хто ти така?
Ти повинен врятувати цих людей.
Це правда, що вони повернули тобі пам'ять Алекса Мерфі?
Зброю наготові!
Мерфі!
Тобі потрібно дістатися лише до одного місця в цій будівлі, щоб зупинити їх.
Починаю пошук доказів.
Найманці точно полювали на жінку, яку ти шукаєш.
Ти знаєш, навіщо найманці розробляють викрадача OCP?
Радий тебе бачити, Мерфі. Ти думаєш, що змінився. Ти зазнав поразки як меч справедливості.
Я не виховував злочинців.
Хочеш миру? Готуйся до війни.
Що вам потрібно від Міранди?
Я думала, ти просто машина.
Твої дії мають наслідки. Час зустрітися з ними.